З учорашнього дня абітурієнти могли б розпочати подавати вступні заяви до вишів Сумщини. Та щось знову пішло не так. З якими проблемами та нововведеннями цього року довелося зіткнутися майбутнім студентам, з'ясовувала Альона Щербакова.
Цьогоріч лише окремі категорії абітурієнтів мусять подавати заяви особисто. Це пільговики, заочники та майбутні магістранти. Першокурсники ж подають заяви тільки через мережу інтернет. Отут собака й зарита. У перший день реєстрації сайт не витримав навантаження. Сьогодні працює з перебоями. Ми вирішили завітати до приймальної комісії одного з вишів, аби дізнатися, як ідуть справи.
Натискаємо «Подати заяву» і чекаємо, коли вона прийметься. А щось от сервер не хоче вже шосту приймати.
Працівники вишів заспокоюють, проблеми тимчасові.
Ці всі, скажімо так, негаразди, вони будуть усунуті. Ну, думаю, що, не знаю, там на один-два дні і, в принципі, сайт буде працювати вже.
Згідно введенню болонської системи в Україні цього року є і певні зміни у кваліфікаційних рівнях. Востаннє набирають студентів на рівень спеціаліст. Отримані раніше дипломи спеціаліста обіцяють прирівняти до магістра. А освітній рівень бакалавр прирівнюється до повної вищої освіти. Скасовується звання кандидата наук. Ті, хто захистив дисертацію, стають одразу докторами філософії. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.